Вітаю! Продовжуємо вивчати тему суспільство. Ознайомимось з поняттями соціальна нерівність, соціальна мобільність, різноманітність і рівність. Соціальна нерівність є природною для людських спільнот і проявляється не лише в майновому, а й в фізичному та віковому планах. Оскільки всі люди різні, вони не можуть мати рівних можливостей. Важливо відрізняти поняття соціальної нерівності та рівності в правах. Наприклад, хоча право на працю гарантоване для всіх, люди з проблемами здоров'я чи похилого віку не можуть ним скористатися повною мірою. Соціальна нерівність – це нерівномірний розподіл ресурсів і можливостей між різними верствами суспільства. Вона виникає через різницю в доходах, владі, освіті, престижі та інших важливих життєвих шансах. Отже, бувають причини соціальної нерівності. Економічні – несправедливий розподіл багатства і доходів, коли багаті стають багатшими, а бідні – біднішими. Політичні – обмежений доступ до влади та впливу для певних груп. Системні – дискримінація за гендером, расовою, віковою, національною чи іншою ознакою. Особистісні – різниця в талантах, здібностях та інших особистих якостях людей. Соціальна нерівність має позитивний та негативний бік. Позитивний бік є стимулом для того, щоб старатися зайняти краще місце в суспільстві, працювати над собою, аби отримати доступ до більшої кількості матеріальних та інших благ. Негативний бік призводить до суспільних розчарувань і може спонукати масові суспільні збурення та революції. Звичайно, нерівність призводить до суспільних розчарувань, породжує суспільне напруження і навіть може спричинити бунти і революції. Однак не варто сприймати нерівність як щось однозначно негативне, адже нерівність також спонукає людей старатися зайняти краще місце в суспільстві, бути винахідливим, наполегливіше працювати, щоб отримати доступ до більшої кількості матеріальних та інших благ. Таким чином, нерівність є джерелом суспільної енергії, яка стимулює розвиток суспільства. Рівність у правах – це принцип, згідно з яким усі люди, незалежно від їхніх відмінностей, статі, раси, віку, віросповідання, соціального статусу, мають одні й ті самі юридичні права та свободи, які гарантуються законом. Цей принцип є основою демократичних суспільств.
Соціальна стратифікація – це розшарування суспільних верств страт у вертикальному ієрархічному порядку. Для визначення стратифікації використовують чотири основні показники. Перший – дохід, грошова винагорода. Друге – освіта, вимірюється кількістю років навчання і його якістю. Влада – це можливість диктувати свою волю іншим людям, незалежно від їхнього бажання. Вона вимірюється кількістю людей, на яких поширюється рішення певної особи. Четверте – престиж – це повага до статусу, яка склалася в суспільстві. Щоб виміряти престижність статусу, соціологи проводять опитування, на підставі яких укладають спеціальні рейтинги. Що таке соціальна мобільність? Це можливість людини змінювати своє місце в соціальній ієрархії, змінюючи дохід, освіту, владу або престиж. Існують два основні види соціальної мобільності. Перший – це горизонтальна мобільність, перехід з однієї соціальної групи до іншої в межах одного і того ж прошарку. Наприклад, працівник перейшов на аналогічну посаду в іншу компанію. Другий вид соціальної мобільності – це вертикальна мобільність, а саме рух з одного прошарку до іншого. Вона буває висхідною, рух вгору, наприклад, від бригадира до директора, і низхідною, рух униз, наприклад, власник магазину став вантажником. Міграція – це процес зміни місця проживання, який також пов'язаний із соціальною мобільністю. Люди мігрують у пошуках кращих умов життя та доступу до соціальних благ. Вимушена міграція може бути спричинена війною. Різноманітність і рівність. Зробити всіх людей однаковими неможливо, оскільки вони різні від природи та культури. Тому демократичні суспільства прагнуть забезпечити формальну рівність, рівність усіх перед законом і в правах. Однак цієї формальної рівності недостатньо. Деякі соціальні групи, люди похилого віку, жінки, етнічні меншини, люди з особливими потребами не можуть повною мірою скористатися своїми правами через різні бар'єри. Щоб компенсувати це, їм надають пільги та додаткові гарантії, щоб вирівняти їхні шанси. Дякую за увагу!
Okay, let's go.